Доброго ранку, народ! Сьогодні 9 березня. Ще один день, коли ми стаємо сильнішими, ще один день ближче до перемоги. До нового року залишилося ще багато, але сьогодні важливіше не це. Важливо те, що ми прокинулися, що ми тут і що ми не здаємося. А тепер давайте подивимося, які свята і події принесло нам 9 березня. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Дві речі, які ніколи не старіють у світі – це правда і Шевченко. Народжений у 1814 році, він став голосом свободи, силою, яка не вмирає. Його слова все ще живуть, надихають, болять і дають надію. Сьогодні його день народження, а значить ще один привід нагадати – борітеся, поборете. А знаєте, хто ще святкує сьогодні день народження? Ніколи не здогадаєтеся. Барбі. Так-так, саме вона, лялька, яка стала більше, ніж просто іграшкою. Могла би бути суперницею Шевченка в популярності, бо її впізнають також в усьому світі. Вона була космонавткою, президенткою, науковицею, і якби в 19 столітті вже існувала Барбі, я впевнений, що вийшов би набір Барбі-кобзарка. Але якщо Барбі – це стиль, то хто відповідає за ритм цього дня? Сьогодні Міжнародний день діджеїв. Тому у всіх, хто міксує музику, додає басу в наші серця і змушує людей забувати про все хоча б на одну ніч, сьогодні ваш день. І якщо ви не чули сьогодні хорошого біту, то просто прислухайтеся до звуків навколо. Можливо, у вас всередині грає власний ритм. А тепер іменини. Їх сьогодні святкують Афанасій, Валерій, Дмитро, Іван, Іраклій, Кирило, Леонтій, Михайло, Микола, Олександр, Олексій, Петро, Сергій, Тарас, Яна, Наталія і Олександра. Багато імен, багато крутих людей, яких сьогодні варто привітати. А тепер про погоду. Сонце, дощ, вітер – все це неважливо, якщо є гарячий чай, плед і хороший настрій. Але природа сьогодні буде в своєму репертуарі. Десь мороз, десь тепло, десь вітер буде нагадувати про себе, а десь буде так тихо, що можна почути власні думки. Але головне – це зробити собі погоду самому. Теплу, яскраву і без опадів у душі. Ну і про прикмети. Мороз на 9 березня, не переживайте, літо буде спекотним, комарі не розчарують. Якщо на льоду з'явилася тріщина, весна буде рання, або просто пора перестати ходити по льоду. Пташиний спів на гарну погоду, а якщо співає твій сусід, то, можливо, весна вже у нього в душі. Що сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, різати ножем без потреби. Якщо що, це не значить, що треба різати щось іншим способом, просто не робіть зайвих рухів. Також не сваріться, ідеальна нагода сьогодні не відповідати на дурні повідомлення, не пояснювати очевидне і просто насолоджуватися спокоєм. Народ, а тепер гороскоп, рубрика, яку, впевнений, ви чекаєте. Тож, Овен. Якщо сьогодні здається, що вас перевіряють на витривалість, знайте, це просто ще один рівень гри, де ви головний персонаж. Телець, думки сьогодні можуть бути швидші за дієм, головне не пробувати доганяти їх фізично. Близнюки, деякі речі не потребують пояснень, наприклад, чому ви сьогодні відчуваєте, що все можливо.
Рак, якщо вам здається, що сьогодні світ поспішає, ви можете спокійно взяти паузу, ви і так все встигаєте. Лев, інколи найкраще рішення – це нічого не вирішувати. Сьогодні саме такий день. Діва, ваша уважність сьогодні може зіграти проти вас. Дозвольте собі щось не помічати, світ не зламається. Терези, сьогодні немає неправильних варіантів, обирайте і нехай буде як буде. Скорпіон, здається, сьогодні можна буде розкрити якийсь секрет або створити новий. Стрілець, якщо щось не виходить, спробуйте ще раз і ще раз, а потім просто зробіть вигляд, що це було заплановано. Козиріг, серйозність не завжди допомагає, іноді краще просто розсміятися. Водолій, сьогодні ваш день не для того, щоб шукати щось нове, насолоджуйтеся тим, що вже маєте. Ну і риби, у цьому дні є особлива магія, просто зверніть увагу і ви її побачите. Народ, ну а тепер за традицією хотілося б сказати наступне. Неділя – це не просто день тижня, це межа. Це момент, коли один етап закінчується, а інший ще не починається. Це той день, коли можна підвести підсумки і вирішити, що буде далі. Ми пройшли ще один тиждень, були труднощі, були моменти, коли хотілося здатися, були моменти, коли все здавалося безглуздим. Але ми тут, ми досі стоїмо, і це означає тільки одне – ми сильніші, ніж здається. День відпочинку – це не про лінь, це не про те, щоб просто лежати і чекати, хоча і це можна. Це про те, щоб відновити сили, бо завтра починається новий бій, нові можливості, нові виклики, нові шанси довести, що ми не зламаємося. Ми маємо право відпочивати, ми маємо право перезаряджатися, бо людина, яка не має часу на себе, швидко перетворюється на машину, яка просто працює, не замислюючись для чого. Сьогодні той самий день, коли варто подякувати собі. Не просто пробігти цей день, не просто відкласти ще одну добу в архів прожитого, а відчути її, відчути кожен момент. Подивитися в дзеркало і сказати: «Я вистояла, я молодець, я продовжую йти вперед». А якщо раптом здається, що сил уже нема, що надто важко, що надто багато всього, згадайте, що говорив Шевченко. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Тому сьогодні день, коли треба просто набрати повні легені повітря, вирівняти спину і знову відчути, що ми живі, і ми йдемо вперед. Друзі, ну а я дякую, що ви були тут, дякую, що слухаєте, що дивитесь мене, що не здаєтесь. Гарного вам дня, міцного духу і нехай у вашому житті буде більше світла, ніж темряви. До завтра вже в новому тижні. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.